Крамнички музею досить популярні в Македонії. Поряд із сучасними витворами мистецтва продавці пропонують туристам ознайомитися зі старовиною. Утім, ці експонати не продаються. Колекція у декілька сотень старожитностей до пані Одех перейшла від її прабабусі.
Да, ова е фотографија од 1909 година, прабаба, 14 и 17 години.
Це весільне фото моєї прабабці, їй 14, а нареченому 17 років.
Родинна світлина є і спомином, і оберегом, і натхненням продовжувати справу, каже жінка.
Тоа е наше семејно наследство од баба ми и прабаба ми.
Це спадок від моєї бабусі та прабабусі. Вони збирали македонські стародавні речі з усього краю.
Тие еден период, 400 години, изработувале македонски елеци.
Я продовжую їхню справу.
Усе вбрання оригінальне. В етно-еко-будиночку можна побачити шати, які століття тому одягали македонці на Великдень, а ще ознайомитися із традиціями балканського весілля та стати його учасником. Господиня Одех невтомно як туристам, так і землякам демонструє стародавні звичаї на невеликих 10 квадратних метрах.
Материјалот е претежно волна,
Це золото і срібло – стародавні речі. Їм 100 років.
но тука е среброто кое е 700 години старо.
Їх одягали наречені.
Увесь зібраний культурний македонський спадок тут не вмістився, тож частину довелося передати до Народного музею, розповідає Вільяна.
Еко-етна куќа од Охрид, каде што се презентирани стари носи од цела Македонија.
Деякі предмети експозиції з приватної колекції ми віддали в Охридський музей, аби якомога більше людей могли все це побачити.
Секој дел во секое село, секоја е различна.
Про нас знають туристи з усієї Європи, Америки та Австралії, з усіх континентів.
Имаме од Охрид, од Струга, од Мариово, од Аличник.
Окрім візуальної краси, на відвідувачів чекає ще й спів від самої господині.
Седум, а десет, јано моме и седум градове.
Македонські газдині не поспішають осучаснювати свої обійстя. Для них найголовніше – зберегти етнічність. Так, пані Марія – дружина головного архітектора, який майже спроєктував усе місто Ohrid, весь будинок отримує в національному стилі.
Мајка ми од баба. А се и сега се работи, и сега се работи, и некои млади работат, и некои млади, ама помалку младите се занимават сега со читање, со
Це роботи моєї мами та бабусі. Раніше кожна дівчина, яка на виданні, повинна була мати власноруч виткане придане. Нині дівчата теж повертаються до таких традицій.
А ще Македонія славиться гостинністю. Подорожуючого не відпустять з порожніми руками. І нагодують, і гостинців надарують. Ось тільки вони не захочуть продавати вам свою старожитність. Natalka Folovchuk, Ігор Бутко, «Соціальний пульс» з Македонії.